Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі сестри і браття, ми з вами роздумували про світло і темряву і казали, що Ісус Христос є світлом для світу. І ми очищуємося, тобто стаємо кращими від того, що перебуваємо у Слові Божому. Темрява злоби, вона завжди проганяється лише одним методом, коли ми засвічуємо світло добра. Ще раз ми скажемо, чим більше світла, тим менше темряви. І чим більше добра живе в нашому серці, тим менше буде злоби у нас і навколо нас. Дуже часто у сучасному світі, хоча ми розвинули технології, мобільні телефони, зв'язок з Америкою говориш так, якби людина сиділа в сусідній кімнаті і все інше, але дуже часто люди приписують, що ось різноманітні нечисті духи тут приходять і нам заважають жити, і втручаються в наше життя, і всяке інше. Дорогі сестри і браття, то все такі забобони, тому що дивіться, злобні духи піднебесні є, але вони не діють так, як говорить про них усна народна творчість. І насправді проти них не треба боротися так, що на них сердитися і постійно їх боятися. Бо то вже дійшло до того, що люди в Ісуса Христа забувають, лишень, щоби не підпасти під якийсь вплив нечистих духів. І вони про то думають, ходять, посвячують багато речей, вішають на шию не один, а багато хрестиків, медаликів, все інше. В кишені носять посвячені речі. Але я про то розказував вже, як священник прийшов і сказали, покропіть цю хату, знаєте, з йорданськими відвіданими. Він прийшов, кажуть господарі, покропіть цю хату, щоб всяка нечисть з неї вийшла. А священник питається, добре, ну а ви де будете жити? То, розумієте? І тепер дивіться, питання є ось у чому. Питання є ось у чому. Що злі духи ніколи так не діють. І якщо немає навернення серця, то скільки би посвячених речей, солі, маку і інших, і посвяченої води ми з собою не носили і нею не окроплювалися, то нічого не поможе.
Ні одна освячена річ не поможе тому, в кого ненавернене серце, сповнене злобою. І ось тепер дивіться, що Ісус Христос робить. Він просто промовляє. Що Він робить? Ми кажемо, дивувалися Його науці. Він їх навчає в синагозі, а ті нормально сидять і слухають. І ніби тихо. Але той демон, який там один прийшов, з якимось чоловіком. Бо чоловік був непослідовний і покликав його до свого серця. Він не витримав. Чого він не витримав? Та Ісус не казав йому «вийди з нього». Ісус йому просто про Бога розповідав, про Отця, про спасіння, що Царство Боже близько. Ми не знаємо, що Він казав, але ми можемо зрозуміти, бо дуже часто в Євангелії описується і в Нагірній проповіді, і в інших притчах, як то Ісус Христос промовляв. І ось, дорогі сестри і браття, Ісус Христос промовляє, а Його слова – це світло. І демон не витримує. І каже, ти нас мучиш тим. Чим мучиш? Божим Словом він мучиться. Не витримує. І тоді Ісус Христос каже, іди звідси. І він іде без ніяких величезних заходів і трудів. Чому? Тому що Ісус сповнений світла, і сам Він є світло для людей. І тому, коли ми хочемо боротися проти сили зла, то нам треба світити світло у своєму серці через Слово Боже. І так Ісус Христос каже, то на іншому місці засвідчено. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!